Едем. Відчуй життя без алергії.
Перепливають чи топляться, платять хабарі і лізуть хащами. Чого тільки не вигадають чоловіки, аби перейти кордон. Одні кричать – усіх їх покарати, інші вимагають відкрити кордони. У Раді навіть знайшовся той, хто тепер просуває це питання. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки. Для нас це дуже важливо. А зараз переходимо до новин. Військовозобов'язані чоловіки, які виїхали за кордон незаконно і повернулися назад, будуть притягнуті до відповідальності. Таке заявив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко.
Є спроби незаконно перетнути кордон по зеленій ділянці кордону. В пунктах пропуску наші військовослужбовці пропускають людей виключно на підставі тих умов і правил, які діють відповідно до постанови уряду номер п'ятдесят сім, що регламентують перетин кордону для громадян України. Якщо ж хтось у незаконний спосіб все ж таки перетнув державний кордон, в подальшому, коли вони будуть повертатися, то вони також будуть притягнуті до відповідальності. Це не означає, що якщо людина здійснила таке порушення, вона в подальшому уникне відповідальності відповідно до законодавства України.
А виїхати незаконно, тобі ж в обхід навіть пунктів пропуску, чоловіки намагаються чи не щодня. Іноді такі спроби втікти з України закінчуються трагічно. Один з таких випадків стався на Закарпатті. Коли чоловіка помітили прикордонники, той чкурнув у воду, утім сильна течія зробила своє.
Я й сам ледь дихав, мене нудило, в мене в очах потемнішало. Тобто плисти не варіант, воно перевертає тебе на спину відразу, і починаєш тонути, тебе починає крутити тією течією.
Тут дуже глибоко, до трьох-чотирьох метрів. Багато людей потопилося.
Те, що є на сьогоднішній день, це дев'ятнадцять чоловіків-потопельників, які виявлені.
Ще було темно, і ти через цю річку біжиш, напівбіжиш, напівпливеш, там десь прикордонник ззаду, він якось там кричить: «Стій, су**, зараз стрілятиму!»
Якщо людина тіло не, не вспливе, да, то між цими коріннями, які несуть води з гір, ніхто нікого вже не знаходить.
Є ті, кому так покинути країну навпаки вдається. Один із таких – Андрій Сапунов. Чоловік відкрито написав у своїх соцмережах, що покинув Україну і в деталях описав втечу через річку Дністер і як він потрапив до Молдови.
Как это все выглядело? Сначала нужно было подъехать к пограничной реке, затем забраться в глушь, а потом уже спа-процедуры, если можно так выразиться. Доехал на общественном транспорте как можно ближе к пограничью, конкретных мест писать не буду. Потом взял такси в глушь. В такую глушь, куда даже автобусы не ходят. Потом нужно пройти пешком какое-то расстояние к берегу и вдоль берега.
А что дальше? А дальше все просто. Идешь себе по тропинке, а потом раз и плюх в воду, прямо во всем, в чем был, в обуви, в одежде. Это не пляж вам с переодевалками. А что, так и поплыл в одежде и без вещей? Да, не взял с собой из дома вообще ничего. Ни сменной одежды, ни даже маленького рюкзачка, ни зарядки к телефону, ни сменной одежды, ни даже маленького рюкзачка, ни зарядки к телефону или зубной щетки. Ну, примерно как вы ходите из дома выгуливать собаку во дворе. Без ничего. Ну, примерно так, как вы выходите из дома выгулять собаку во дворе. Без ничего. А не страшно так? Оставаться еще страшнее, к сожалению.
Такі випадки не перші і, судячи з усього, не останні. Заборона на виїзд за кордон чоловікам в Україні діє з першого дня повномасштабної війни. За цей час чого тільки не бачили прикордонники. Чоловіки маскувалися і в жінок, і ховалися в потаємних дверях вантажівок чи під ящиками. А для когось така тема ще й непоганий бізнес. Колись звичайні нікому невідомі начальники Т Ц К поставали відомими усім українцям як доларові мільйонери, такса у яких, аби відкосити від армії чи виїхати за кордон, подекуди сягала п'ятнадцяти тисяч доларів. На таких видах заробітку палилося і чимало відомих людей, як от родичка начальника Львівської військової адміністрації Козицького, яка через систему «Шлях» переправила за кордон понад двісті чоловіків, які так і не повернулися в Україну. Схем вдосталь. Достатньо у пошуковик забити виїзд чоловіків за кордон чи запитатися, хто може виїжджати. І тут же Google видає купу сайтів. Тим часом суспільство зараз поділилося на дві категорії. Одні вимагають, аби відкрили кордон, інші, щоб ті, хто виїхали, вже не поверталися. Так, в інтерв'ю «Пряма червона» український актор та телеведучий Андрій Бєдняков заявив, що чоловіки, які втікли, нехай назавжди залишаються за кордоном.
Я так думав про це. Е, ну, хто виїжджає, хай виїжджають. Ну, вони не хочуть тут бути. Вони не хочуть жити. Але треба ось якось проробити таку схему, мені здається, щоб оті люди, які виїхали і втікли, щоб вони назад більше не змогли заїхати. Оце буде якось справедливо. Або якщо так вони заїжджають, хай вони щось там заплатять від того, що вони заробили десь. Я б теж зараз залюбки поїхав би, щось би зняв за кордоном. Поїхав би щось там, заплатив би податки, щось би зняв так само. Але ну, я сиджу тут. А, а людина, яка втекла, умовно кажучи, вона мало того, що вона там ще каже, що ми там такі тупі, але вона заробляє гроші, і сюди вона нічого не віддає.
Інші, навпаки, вимагають відкрити кордони.
Що вони будуть їсти, ці люди? Сьогодні? Ну грошей же, просто тупо нема грошей.
Економіка стоїть. Нема що їсти людям, вони лишилися роботи, в них нема роботи. Для чого ви їх будете тут тримати? Їх десять мільйонів. В армію може піти, ну, мільйон. Ну, ма, ну, ну максимум там півтора мільйона. Ще залишається майже дев'ять мільйонів людей. Чоловіків вісімнадцять шістдесят. Для, для чого вони потрібні? Просто, типу, як е, при совку, щоб вони сиділи і мовчали в тряпочку.
Обурюють чоловіків і ті самі погрози про покарання за виїзд. Водночас адвокати твердять, притягнути до відповідальності за це неможливо.
Насправді, максимально, що очікує чоловіків за перетин кордону, у разі якщо це відбулось поза пунктами пропуску, це адміністративний штраф. Однак у разі, якщо минуло більше року з моменту цієї події, то навіть адміністративного штрафу не буде. Жодної кримінальної відповідальності за це не передбачено.
Позицію кожного можна розглядати під різними кутами. Праві й ті, хто проти виїзду і закликають усіх йти на війну. Правда є і в словах тих, хто навпаки кричить про відкриття кордонів. У кожного своя історія. Та кожного зачіпляє, коли виявляється, що політика стає для народних депутатів прикриттям, аби полетіти на моря. Так, замість робочого відрядження на Мальдіви в липні злітав нардеп від «Слуги народу» Юрій Арістов. Попалили його журналісти. І таких історій ми теж можемо розказати далеко не одну. Колись на фейковому лікуванні батька за кордоном піймався і народний депутат Олександр Дубінський. Спочатку на нього полився шквал погроз і обурення. Дубінський перетворився на такого собі народного антигероя. Але зараз є усі шанси, що стане навпаки народним улюбленцем, бо заявив, що через Верховну Раду буде просувати законопроєкт, який дозволятиме чоловікам виїжджати за кордон.
Привет, друзья! Кто-то должен был это сделать. Поэтому сегодня я зарегистрировал проект постановления Верховной Рады про восстановление конституционного устройства Украины, потому что в результате введения в положения и неконституционных решений наших властей за границу запрещен выезд мужчинам восемнадцати-шестидесяти лет в связи с положением, несмотря на наличие в Конституции статей, гарантирующих нам право на свободу перемещения. Вот пока в страну не вернется Конституция, пока вот этот вот забор вокруг Верховной Рады не перестанет разделять обычного гражданина и вас, со мной в том числе, мы в эту страну демократию не вернем. А для того, чтобы здесь не образовалась диктатура и тирания, нужно восстанавливать конституционный строй. Ознакомьтесь с текстом постановления. Мы будем регистрировать петицию о его немедленном рассмотрении. Будьте здоровы, все будет Украина. Пока.
У коментарях Дубінського засипали компліментами. Молодець, так тримати. І кажуть, що тепер у випадку чого голосувати будуть саме за нього. Чи дозволять таки чоловікам виїжджати за кордон, поки невідомо. А що ви думаєте з цього приводу? Чи повинні чоловіків призовного віку випускати за кордон? Пишіть свої думки у коментарях, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайку. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні! Слава З С У та смерть ворогам! Бережіть себе. Побачимось!